Будемо розбиратися, як регулювати швидкість руху заднім ходом. І так, мені потрібно спочатку їхати повільно, потім трошки швидше, потім знову повільно. Дивіться, увага! Зчеплення, задня, точка утримання. Відпускаю гальма, але не торкаюсь до газу, не потрібно газ. І ми їдемо повільно, бачите, тому що на точці утримання вона така ледь-ледь, точка утримання ледь-ледь знайшлась, вона маленька дуже. А тепер я хочу поїхати швидше. Оп! І точку утримання зробив більшу. Відчуваєте, вона йде швидше, я трішки привідпустив зчеплення. А тепер дивіться, я не хочу зупинятись, я хочу, щоб моя швидкість трошечки-трошечки згасилась, да? Тобто стала повільнішою. Що я роблю? Я просто притискаю трохи точку утримання. Да, вона не буде повільно сповільнюватися. Вона буде ніби втрачати інерцію, поняли? От бачите, сповільнюємося. Трошки спокійніше їдемо, чуть-чуть. Але якщо мені цього недостатньо, то я повинен що зробити? Гальмами, трішки притиснути гальма. Оп, трошки притиснув. Потім відпустив гальма і знову хочу поїхати швидше. Тому я що роблю? Знов підводжу до точки утримання, підвожу вище і їду знов швидше. Давайте я, мабуть, розвернусь заднім ходом. Дуже повільно. Так. Розвернувся. Бачите, я все роблю на точці утримання. І їду назад. Я їду повільно, хочу поїхати швидше. Дивіться уважно на ноги. Відпустив трішки точку утримання. Оп, і вона їде швидше. Тепер хочу поїхати повільніше. Притискаю, але вона буде дуже, дуже повільно сповільнюватись. Ви поняли, да? Тому я що, коли притиснув зчеплення, трішечки гальмами притиснув також. Все, їде повільніше.